Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про різні професійні напрями. Розглянемо, які фахи існують та як їх класифікують. Я розповім вам про нові тренди у професіях та які види діяльності з'являться у майбутньому. Також ми поговоримо про те, як у процесі навчання заохочувати учнів пізнавати нові професії. Усі фахи можна зарахувати до однієї з двох великих груп професійної діяльності – сфери матеріального виробництва чи сфери послуг. До першої належать промисловість, будівництво, сільське господарство, вантажний транспорт, а також зв'язок, доставлення та збут у цих сферах. До сфери послуг зараховують освіту, науку, мистецтво, культуру, охорону здоров'я, торгівлю, ЗМІ, пасажирський транспорт, державне управління тощо. Але які саме професії виокремлюють серед цих видів діяльності? Перед тим, як відповісти на це запитання, важливо пояснити учням різницю між поняттями професія, спеціальність та посада. Отже, професія – це вид трудової діяльності людини, що володіє комплексом спеціальних чи практичних навичок, завдяки яким може працювати у певній сфері виробництва чи послуг. Ці знання людина отримує у результаті спеціальної освіти, навчання та досвіду. Приклади професій – це лікарка, вчитель, інженерка, агроном тощо. Та всі ми знаємо, що вчителі викладають різні предмети, а отже є вчителі з математики, з іноземної мови, вчителі молодших класів тощо. Ну а лікарі, наприклад, можуть бути травматологами, хірургами чи невропатологами. Це розширене доповнення до професії і є спеціальністю. Отож, інженер – це професія, інженер-конструктор чи інженер-електронік – спеціальності. Коли людина розпочинає роботу у певній державній, урядовій чи приватній організації, то вона отримує посаду – службове місце чи становище у трудовому колективі. Посада передбачає, що людина виконуватиме певні посадові обов'язки та матиме відповідні повноваження. В Україні існує класифікатор професій. Це нормативно-правовий документ, що визначає наявні посади. Всі вони об'єднані у 9 розділів, а саме: законодавці, вищі державні службовці, керівники, менеджери, управителі, професіонали, фахівці, технічні службовці, працівники сфери торгівлі та послуг, кваліфіковані робітники сільського та лісового господарств, риборозведення та рибальства, кваліфіковані робітники з інструментом, робітники з обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування, складання устаткування та машин. Найпростіші професії. Так, цей перелік малоінформативний та не дає розуміння, які ж професійні напрями існують. Отже, щоб зорієнтувати себе, ваших учнів та учениць у різних професійних сферах, особливо на етапі кар'єрного консультування, краще користуватися рубриками на порталах із працевлаштування.
На цих сайтах можна переглянути наявні вакансії, вони найбільш актуальні. На сайтах вакансій розподілені за видами професійної діяльності, щоб було легше обрати роботу у бажаній індустрії. Запропонуйте вашим учням відвідати один із цих сайтів, знайти опис посади, на яку вони б хотіли подати своє резюме у майбутньому, та її проаналізувати. Ось можливі питання, що допоможуть вашим учням. Яку заробітну плату пропонують? Чи відрізняється заробітна плата на схожі посади в різних регіонах? Чи має попит ця професія на ринку праці? Які обов'язки прописані для певної посади? Які вимоги до потенційного працівника, які навички потрібні? Дайте можливість учням та ученицям обґрунтувати відповіді на запитання, коротко поділитися своїми враженнями з вами та з іншими дітьми в класі. А зараз поговоримо про майбутнє. За даними Бюро статистики праці у США, люди змінюють вид діяльності щонайменше 5 разів за життя. І за прогнозами дослідників, сучасні учні змінюватимуть професію ще частіше. Це пов'язано в першу чергу зі стрімким розвитком технологій, роботизацією виробництва тощо. Дослідники інституту Маккінзі передбачають, що до 2030 року зникнуть близько півсотні професій. Серед них поштарі, бібліотекарі, касири та навіть пілоти. Зараз ми можемо спостерігати, як щораз більше супермаркетів у великих містах облаштовують зони самообслуговування без персоналу. Така сама тенденція у банківській сфері. Але крім того, що багато професій зникне, науковці передбачають, що з розвитком технологій з'явиться втричі більше нових фахів. Уже з'явилася низка нових професій. Техніки сонячної енергії, спеціалісти з цифрового контенту, блокчейн-розробники, дизайнери віртуальної реальності тощо. А за дослідженнями Всесвітнього економічного форуму, 65% дітей, що прийшли до школи у 2016 і подальших роках, будуть працювати на посадах, яких наразі ще не існує. Як вам такі, наприклад? Спеціалісти з кіберпротезування, інженер інтелектуальних мереж, будівельник розумних доріг, космобіолог, радник із питань стосунків із андроїдами чи дизайнер голографічних аватарів. Оце так професії! Звичайно, ніхто не може сказати точно, що на нас чекає у майбутньому. Єдине, що можна стверджувати, напевно, зміни будуть, і вони принесуть як нові виклики, так і нові рішення. І для того, щоб ваші учні та учениці були готовими до цих змін, потрібно розвивати їхні тверді та м'які навички, розвивати їхню гнучкість та готовність до навчання впродовж життя. Лише ті, хто постійно навчаються, досягатимуть успіху. З появою нових професій з'являються і нові тенденції, пов'язані з ринком праці. Згідно з даними Forbes, працівники щораз частіше віддають перевагу віддаленій роботі, багатосторонньому розвитку, рідше прагнуть високих посад. Компанії створюють гнучку систему управління, дають більше автономії командам працівників, створюють різновікові колективи та використовують у роботі нові технології.
Отже, як допомогти дітям не загубитися у різноманітті професій? У пригоді стануть уже готові наочні засоби. Наприклад, на платформі Career Hub є буклети проєкту «Карта професій» у різних сферах: аграрній, банківській, юридичній, IT, торгівлі, металургії та гірництві. Невдовзі з'являться і нові. У цих буклетах компанії докладно розповідають про динаміку ринку праці, про особливості роботи у певній сфері, про те, які існують професії, який рівень заробітних плат, що потрібно для початку кар'єри у обраній галузі тощо. У деяких буклетах використана технологія додаткової реальності, що робить процес ознайомлення ще більш захопливим. Ще два помічні ресурси, на які б ми б хотіли звернути вашу увагу – буклет для спеціалістів та спеціалісток, які допомагають з молоді з професійним самовизначенням, та профорієнтаційний буклет для молоді. У буклетах є ефективні інструменти для спеціалістів, які допомагають молоді у професійному самовизначенні, і вони допоможуть молоді свідомо обрати майбутню професію. Ви можете використовувати ці буклети під час виховних годин або ж пропонувати учням самостійно їх переглянути. Докладніше ознайомитися з їхнім вмістом ви можете у додаткових матеріалах. Та скільки б ми не говорили про професійне визначення, важливо не погасити інтерес учнів пізнавати нове та досліджувати себе у різних професійних сферах. Для цього можна організовувати різні активності у навчальному закладі, пов'язані з кар'єрним визначенням. Наприклад, організувати ярмарок професій або запросити батьків учнів, щоб вони розповіли про свою діяльність. Можна повести дітей на екскурсію до компаній, наприклад, до тих, де працюють їхні батьки. Щораз більше підприємств стають відкритими і охоче проводять екскурсії в своїх офісах та на виробництвах. Поцікавтеся, чи є у вашому регіоні компанії, що готові провести таку екскурсію. Цей досвід не тільки збагатить знання ваших учнів, але й залишить багато приємних спогадів. Підліткам дуже подобається відвідувати дні професій, коли можна не тільки послухати про різні спеціальності, а й спробувати їх на практиці. Можливостей залучити учнів до самопошуку безліч, головне надихати їх і підтримувати вогонь цікавості. Тоді у старших класах учням буде легше визначитися з професійним напрямом, адже вони матимуть попереднє бачення різних сфер діяльності. Отже, у цьому відео ми розглянули різновиди професійних напрямів, дізналися більше про фахи, які існують, та про ті, які мають з'явитися невдовзі з появою нових технологій. Тепер ви знаєте про сучасні умови роботи в компаніях, якими можете зацікавити своїх учнів та учениць, і зможете впроваджувати різні методи залучення дітей до кар'єрного визначення у школі. Ці знання стануть вам у пригоді під час проведення кар'єрних консультацій з учнями та ученицями. Ну а наступного разу ми поговоримо з вами про професійні стереотипи. Буде цікаво. Тож до зустрічі у наступній лекції.